Вітаю! Сьогодні ми граємо в Майнкрафт, новий April Fool's Снапшот. Цікавий факт. Я люблю їсти авокадо, тому і назвав цей світ так. Ну, давайте почнемо. Я вже один світ маю. То я не дуже знаю, на що і як. Давайте класимо сюди. Ось це ось у нас. Окей, давайте додамо камінь. Ось так ось. Ми створили шахту. Або світ Майнкрафту, я не знаю, як правильно назвати це. І давайте зайдемо. Ох, як голосно, як голосно. Як голосно. Окей, Walking 500 More. Що? Це типу як RPG. Я не можу тут крафтити. Поки що ми можемо так лише крафтити. Окей, давайте добудемо трохи дерева. Щоб отримати XP і отримати інгредієнти для шахт, ми можемо, як воно називається? Вибачте, я зараз трохи відволічений. Але ну, не хвилюйтесь, все добре. Сподіваюся, вам сподобається це, що я забув сказати. Вибачте, я сьогодні трохи. Зараз я добуду це все дерево. І буду крафтити завдяки автокрафтеру собі дерево, зроблю собі кайло. І верстак. Бо що, бо я не хочу весь час майструвач використовувати. Тож давайте.
Давайте. Окей. Також зробимо сокиру. Зробимо ще паличок. Зробимо меч. І зробимо верстак. Добре. І це ми тут лишаємо. Тепер давайте трохи поробимо щось. О, трофі. Це я ще не бачив навіть у своєму іншому світі. Давайте добудемо купу дерева. І підемо шукати вихід з шахти. Бо ця перша шахта трохи як демонстрація вам. Сподіваюся, я швидко знайду вихід. Бо якщо ні, то це буде неприкольно. Мені дуже подобається ось це. Дивіться, яка прикольна вівця. Воно видає звуки, якщо класнути на нього. Клас, я це собі беру 100%. Свині, ви не бачили вихід з шахти? До речі, ці виходи з шахти мають ці маяки. Окей. До речі, я дуже хочу якось знайти слаймів, вбити їх. Мабуть, вночі їх знайду. Або у печерах. Коротше, заспавняться, то заспавняться.
О, до речі, точно. Додали ось такі ось впалі колоди, як і в Бедроці, але ну не сьогодні, а не в снапшоті, а раніше. Але просто я про це забув, тож кажу тепер. Коли вже та... Блін, аж... Коли вже, блін, вихід той з шахти? Я вже хочу. У мене ще один трофей. Тільки свиня. О, це вже кращого грейду. Це тепла свиня, я бой. Я хочу отримати. О, у мене перший level. Крафтінг. А це, мабуть, просто можу ось таку тепер крафтити. Ну ок, не дарма ж я його скрафтив. Я поламаю листя, бо з них може випасти інгредієнт для шахт. Тут є купа інгредієнтів, їх навіть не знаю, скільки штук. Ага, блін. Немає, немає. Кода. Що я тільки що накоїв? Нащо я це зробив? Ну. Як я так близько? Ну, погнали. Погнали кудись. Знайти шахту. Якщо не зможу, то це погано. Свинки, йдіть сюди. Свинка, свинка, хрю-хрю. У мене сало. У мене level 2.
Окей. Давайте подивимось. О, тут є spellbook. Combat, Gatherer. О, до речі, тут є ось це ось. А, мені це кидало. Окей, я не знаю, що це робить. Але давайте з'їмо сало і знайдемо вихід звідси. Якщо я не знайду щас за невелику частину часу, то я вам змонтажу це, щоб я швиденько, і щоб ви не мали дивитись 10 хвилин рандомного блукання. Я не хочу, щоб хтось то дивився, бо ну, хто хоче, ніхто не хоче дивитись то. Так, вихід з шахти не бачу. Капець, капець. А, хай буде комбат. Я зараз тихий буду. Життя важка річ, і в мене щось в ньому сталося. Не треба питати, що сталося, головне просто зрозуміти, що у мене щось сталося. Як? Ну, зараз змонтажу. І так, я знайшов шахту, вихід з шахти. Як я казав, воно має ось такий ось маяк. До речі, давайте я ось це ось добуду. Деякі з них спавняться під водою, що не дуже прикольно. Бо, ну, ви розумієте. Ви зрозуміли. Воно не прикольно, бо не прикольно. Ніхто ніколи не хоче у воді плисти довго щоб чисто дістатись до бази. Я до сюди довго плив, довго шукав. Це взагалі вже інше місце, дуже інше місце. О, я її комплітнув. Я не знаю, як комплітнути шахти, деякі шахти я не комплітав в іншому світі. Лише одну закомплітнув.
Окей. І от сюди можна поставити свої шахти. І ти отримаєш. До речі, давайте я поставлю тут трофеї свої. Такі ось трофеї свої поставив. Відкриємо це і давайте. Spellbook. Окей. І як я можу використати цей spellbook? Побачимо. Давайте. У мене нема нових інгредієнтів. Окей. Окей, давайте. Погнали, заходимо. Знов дуже голосно. Мені то не дуже подобається, на що вони його так голосно це зробили. І, ну, завантажується. О, яйко. Я забув отримати чікена. Ну, нічого. О, я, блін, забув отримати ось. О, нова штука, новий інгредієнт. Треба вийти з шахти, щоб отримати. А, точно. Я не можу крафтити в інвентарі. Давайте. Окей. І тепер роблю верстак. І тепер я можу крафтити. О, я не знав, що це можна так зробити. Окей, давайте палички. І сокира. Раз, два, три. І тепер чотири. До речі, цей світ — це літаючі острови. Тож, ну, цікаво буде. І, до речі, тут є стратегія чисто копати купу землі, бо вона теж дає XP і легко добути. Але, ну, то не цікаво, тож я так не буду. Я буду нормально грати. Парік, як я маю отримати Кам'яне обладнання. Ну, подивимось, чи можу я робити його з діориту. Ну, рахується не діориту, а андезиту. І так, я можу, ура! До речі, я ще не можу залізні робити. Але, ну, слава Богу, я можу хоча б щось робити. До речі, у мене вже два нові ці інгредієнти для шахт. Тож буде класно, буде класно. Щас тут докопаю трохи заліза. Мені треба це викинути, це забрати. Я досі не можу нічого такого прикольного робити залізом. Тож давайте знайдемо вихід з шахти. Ай! Ух-ух-ух. Буду довго вибиратись. Ну, як я кажу, не вилізеш, нічого не зробиш. Ми досі недалеко від цього. Тепер погнали шукати з шахти вихід. Бо, ну, я вже хочу звідси вилізти. Бо що, бой? Мені подобається грати ось цей снапшот так. Трохи лазиш в шахті, там граєш трохи, там добуваєш трохи. Добуваєш трохи цього. Трохи використовую трохи цей, трохи там добуваєш дерево, копаєш, ля-ля-ля, і йдеш. Я, до речі, дуже хочу трофей курки. Дуже, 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 дуже. Трофей, трофей, трофей. Трофей, трофей. Золото, єбой! Трофей, клас! Холодна, єбой! Погнали, шукаємо вихід. Сподіваюсь, вам сподобається, кажу ще раз.
Бо хтось скіпає через інтро. Я теж таке іноді роблю. Не хвилюйтесь, я вас не буду засуджувати за це. Точно, мені треба їжа. Діамантове, діамантове. Діамантове, клас. Діамантове. Я забираю дерево і викидаю меч. Зачекаємо, скільки в мене голод. Давайте. Клас. Клас. І воно вже пройшло. Тож я можу нормально йти і не втрачу жодного голоду через цей ефект. Хо-хо. Ну, сподіваюсь, знайду прямо зараз вже той, блін, штук, який називається вихід з шахти. Трофі. А, фуф, я ледве не впав. Треба вилізти. Залізо. Чізбургер. Давайте викопаємо це все. Ох, як багато. Клас. Давайте. Скільки воно? А. Ну. Оп. Пігнали. Пігнали, пігнали ми, пігнали. Пігнали, пігнали, пігнали ми. Пігнали, пігнали, пігнали ми. Пігнали, пігнали ми. Пігнали, пігнали ми, пігнали, пігнали ми, пігнали, пігнали ми. Пігнали, пігнали ми, пігнали, пігнали ми. Пігнали, пігнали ми, пігнали, пігнали ми. Ура! Ура! Ще зачекайте, я. Ага. І ти іди сюди. О, ще один трофей, клас.
Давайте. Ам-нам-нам-нам. Ам-нам-нам-нам-нам-нам-нам. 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 Чізбургер. Давайте голод на 20 секунд, блін. За що? А чого тут нема хмар? А, ви ж високо, високо, дуже-дуже високо, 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 дуже-дуже високо. Бо ми на островах повітряних. І вже вийшов ефект. Тож давайте знайдемо шахту. Але якщо швидко не знайду, то знов ж таки я скіпну. Ох-ох-ох, капець. Давно я не бачив, щоб тільки не це. Я повернувся сюди. Ну, люди. О. А. А. И. О. О. А. Ну. Капець. Але я зараз знайду вихід з шахти. Зараз буду і. Вітаю, я знайшов вихід з шахти. І мене атакує павук. Тож мені дуже треба побігати навколо. І в мене щось лагає, це капець. Що в мене лагає? Ура! Я, до речі, втратив своє кайло якось. Ну, як якось? Я накопав заліза так нормально. Я стільки XP отримав, що прям залагало в мене. Капець. Ну, давайте в другу шахту. І три курки. Окей. Я не знаю, чи вона викинена. Але ну.
Хе-хе-хе. Цікаво, цікаво. Давайте крафтінг. Окей, давайте це і це. Ну, goodbye, my good friends. А, ще у мене є поінти після цього. Exploration. І давайте Learning. І в мене ще є один level, і давайте. Окей, і goodbye. Have a good day. Сподіваюсь, вам сподобається. Бо, ну, я постарався. До речі, вибачте, що довго не викладав. Я був дуже зайнятий. Не YouTube каналом, я ще занадто маленький YouTube creator, щоб замалий ютубер, щоб робити відео 4 дня, 4 скільки. Коротше, щоб довго робити відео. А ну, ще перед тим, як я скажу bye-bye, буде трофей ASMR. І до побачення, гарного вам дня. Сподіваюсь, вам сподобалось. Наступна шахта буде мати ось це, ось іще два компоненти. Я думаю, що давайте Amplified World буде і камінь. Тож, ну, буде класно. Тож, до побачення. Це має бути цікаво наступного разу. Тут буде продовження, це 100%.